Всім привіт! У нас такий туман тут. Йо-моє. Чекаю тата, тато десь має зараз приїхати мені мікрохвильовку привезти. Пішла на кухню і дивлюся. Такий туман, йо-моє. Холодновато так трошки. Якраз зняла вам відео і якраз вони приїхали. Де вони є? Не хочу виходити, бо, блін, я й зірвалася. Ще не цей. Тут зимно. Де вони? Привезли якусь таку мікрохвильовку. Задрипану. Треба помити, вони десь на будові мали її, коротше, треш. У мене тут ранкові процедурки. Парацитрон. Блін, я буду гатила. Чайок. Зараз розведу з теплою водою. І отак от. І буду лікуватись. А Емка моя їсть. Аж проголодалась трохи. Я не знаю, ми їй зранку вроді не давали, то якраз час, щоб поїсти. В неї вже корм закінчується, треба їй вже купити корму. Бо вона щось сухий не очень, то я їй куплю мокрий. Буде їсти трошки такий, трошки такий. Що з нею відбувається? Я не розумію. Вона тупо гоне по всій хаті і щось таке їжиться. Ти не бешена? Чи бешена? Боже, мої ноги потерті вже, просто ужас. Емі. Чого ти така бешена? От скажи. А, бляха. Емі, дай мені спокій. Дай мені спокійно похворіти. Я тебе прошу. Емі. Кажи всім привіт. Зараз буде бросалась на телефон. Ні, бросається на мене поки що. Емі. Та голову собі зломиш. А, блін, Емі. Емі. Залиш мою ногу в спокої. Блін, йо-моє.
Лука. Відкрий вікно трошки, бо, ну, не сиди тут.
Тут так зимно.
Нехай трошки, ні, нехай трошки зайде повітря.
Що принесла?
Ну, я мать от лимона. Мівіну. Бо фаршу хотіла купити, думаю, може, я зупу звару тобі з фрикадельками, але не було в.
Мам.
Га? Що треба?
А порошок?
А, порошок. Я його забула.
Емі,
А ти рано пила?
Угу.
Ну, там музика. А я не знаю,
Я маю анальгін.
То його?
Так.
Так? Так? Так. Не так. Падеш.
Ти зараз його як розбавиш, воно як буде кусало.
Та, воно якось на весну вроді міняє.
Емі, що ти хочеш в людей? Отстань. О, зараз буде бавилася тим шнурками.
Чому не підключає до тебе?
Прийшла мама, принесла мені термометр, якесь лікарство і мівіну, бо бідна дитина не має що їсти. В магазин не ходила. Розвлікає тепер Емі. Я собі зараз зроблю мівіни, їй зроблю кави. У нас є ще одна важлива місія — зробити фотку. Коротше, ви пробачте, що я у такому вигляді перед вами, але я хвора, я не хочу більше нічого вдіватися. Тому якось так. Цілий день буду отак, як те чудо. Мама зробила Емі забавку. Емі, тобі подобається? Нормально, так? Я щось не думаю, що надовго.
Її зуби щось м'ягеньке.
Де ти так з котами колись бавилася?
Що?
Де ти так з котами колись бавилася?
А де я не була?
Чого Марельку так не любила?
Я їх ну, я їх так собі люблю.
Ми з Емі чилим. Правда? Ти б спала? Зважені та щасливі. Мама щось там малюється, якийсь робить макіяж собі там. Дивіться, як вона балдіє. Балдяшка. Я вже себе трошки краще почуваю. Наїлась мівіни. Емка, Емка, мені щось цікаве прийшло з Аліекспресу. Я не знаю, якщо Назар забере з роботи сьогодні, то я вам покажу. А якщо не забере, то іншим разом тоді. То ти йди сюди. Які штори? Тут відкриті штори. Ай, намалювалася.
Та не сильно.
А як?
Та де ту одну сторону не видно?
Якщо то не можна малюватися.
То з другої зітру губи.
Типа з другої.
Очі не собі будуть, ні?
Не знаю. Іду я фоткати ту нашу красотку. Та Емі, ти мене пускаєш. Зараз як нападе на тебе.
Подерла вже чисто. Ти що робиш?
Та що ти робиш? Та ні, не там, не там мотай, ти бачиш, що висить? Другим боком.
А як я
На те в'яжи.
А як я то зав'яжу? Ти
Зав'яжеш на гудзок. Та вона не буде тим бавилася, вона любить на ноги нападати. Побавиться трохи.
Мені треба казати.
Коли автобус їде?
Як то ти то придумала?
А то маєш забавку з котом.
Ну, от ти мені скажи. Ще раз.
Я відео знімаю.
<laughs> Ну, така фотка.
У нас тут супер важлива місія — вибрати фотку. Фотосесія пройшла успішно чи ні? Так собі. Емка спить. Емка, ти спиш?
А ну там, де ще я усміхаюся.
Модниця, чесне слово.
А що то не файно там, де я усміхаюся?
Нормально. Я вже закуталась, бо мені холодно. Треба температуру поміряти. Що та голова болить?
Як мені тут?
Що, знов аферюги дзвонять?
Україна, я не знаю тут.
Зараз перевіримо. Твого імені.
Ай, чекай, не треба.
Ну, хай буде, Боже. Що ти собі фотки не лайкаєш?
Ні.
Чого?
Ай.
Або я лайкаю. Отак от. Температура 37. Я зараз йду пити знов чайок. Нормас. Ромко, брат мій, написав, що зараз прийде, принесе мені посилку. Не знаю, напевно, буде вже в мене, тому що це вже робота закінчилася, вже п'ята година майже. От, то я чекаю його. А поки чекаю, зробила собі чайок лічебний. Буду пила. Гарячий чи не дуже. Блін, мама мені казала кипятком не заливати, я, блін, закипятила чайник, взяла, залила кипятком. Забула. Але я ще додала туди зимної води. Я думаю, <laughs> нічого страшного не буде. Ну, вже Емка проснулася, буде м'явкала мені тут. Я тільки чую, що я на кухні, все, вже зразу прилітає, м'явкає, щоб я вже йшла з нею бавитися. Отак от. Емі, ти вже проснулася? Та? Ти хочеш їсти? Та ти що наїла? Що таке? Зайти з тобою бавитися, та? Ти вже хочеш бавитися. Я знаю. <laughs> Тако прийде і мені м'явкає, навіть не дає нормально наїстися. Мя-мя-мя-мя-мя. Правда, Емі? Не дає спокою. <laughs> Зранку 6 година підйом. Та? А потім ми з тобою дрихнемо цілий обід. Та ж ти вмієш вистрибувати сюди. О, бачиш, ти щось ходиш то туди, то сюди. Що, тепер на вікно підеш, так? Як завжди, твоє любиме місце — це вікно.
Ай, позіхає, красотка. Я вам вчора обіцяла, що розкажу, як пройшов вчорашній день, коли ми їздили робити карточку одіденця, змінювати паперовий на пластиковий. <laughs> Це був, звісно, день такий, я його ніколи не забуду. Це ужас. Ми купляли, почну з того, де ми взяли термін. Тому що термін зараз лапати дуже важко. Ми купляли його, та є людина, яка може знайти термін. От, і ми його купляли. Ну, і в нас випало на вівторок аж. Він нам десь шукав, напевно, місяць той термін, може, пару тижнів. І випав він нам аж на вівторок, 7 жовтня. Мені випав в Прешові, а я живу недалеко від Братислави. А мамі випав в Банській Бистриці. От, щоб ви собі розуміли. Друга година ночі ми поїхали туди за тими термінами. Перше завезли маму в Банську Бистрицю, а потім поїхали самі до Прешова. От. Ми тільки що заїхали до Прешова, навіть ще не заїхали, навіть не доїхали до Прешова. І дзвонить мама, що її вже зробили. Напевно, за півгодини, як ми виїхали з Банської Бистриці, дзвонить мама, що їй вже все зробили, бо вона прийшла перша, і вона якраз, ну, типа, сказала, що вона приїхала з Скаліці, і її зробили швидше. Думаю, оце повезло. І вона, рахуйте, нас чекала до... Коли ми по неї приїхали? Напевно, четверта година ми по неї приїхали. І от ми за нею десь приїхали аж четверта година, вона до четвертої години з восьмої, так грубо кажучи, чекала Емі. Чекала на нас в Банській Бистриці. От. Зробили її, коротше, дуже швидко. То взагалі прекрасно. І приїхали ми в Прешов десь 10-та година, мені був термін на 10:30, якраз по часу, чітко приїхали. Може, навіть трошки скоріше, ну, десь за 15 десята. Ми зайшли, взяли собі той білетик, заплатили за карточку. Ми зайшли, а там людей, це капець просто. Я така: ага, значить, то швидко не буде. Я вже зразу то поняла. Ну і що, ми почали чекати свої черги. Там був такий табло, там на таблі вибивали номерки, і ти заходила в цю, як її, В кабінет робити. Просиділи ми так, ну, від 10-ї, будемо казати, ми туди приїхали 10-та. Від 10-ї до, боже, яка я година зайшла? Я зайшла пів друга година в кабінет, щоб ви розуміли. Можете порахувати. 10-та, 11-та, 12-та, перша. 3 години, 3,5 години я відсиділа, просто чекаючи своєї черги, хоча я мала зайти 10:30. Так само там люди теж розказували, вже з 9 години сидять, зайшли тільки 12-та. Ну, дуже все там було, ну, дуже тормозили там, дуже. І ми от сиділи, чекали, то там ще люди приходили і приходили, приходили і приходили. І це я зайшла, і щоб ви розуміли, мені зробили за 5 хвилин. 5 хвилин. Ми 8 годин їхали до того Прешова, щоб нам зробили за 5 хвилин ці терміни. Так от, це ще не всі приключення. Давайте продовжу свою розповідь. Брат прийшов, треба було трошки перерватися. І от, сталося ще в нас куча пригод по дорозі. Почнемо з того, що ми якраз попали на обід. З 11 до 12 години в них був обід. Ну і ми пішли щось теж перекусити, бо вже хотілося їсти дуже. Мали канапочки з собою, ще там тато якийсь купив канапочки. Ми приходимо до машини, хотіли перепаркуватися ближче там до того місця, бо ми, коротше, стали далеко. Дивимося на колесо. Колесо спущене. Це було капець. Ми були в шокі, ми не знали, що робити, чи нам його пробили, чи воно якось само спустило, чи нам його спустили. Я думаю, все, ми вже нікуди не заїдемо, ми вже приїхали, на тобі і карточку, і до карточки, і ще 3 години сидимо, чекаємо, то все. Думаю, ну вже, ну жопа, телефони розряджені. Виявилось, що там щось відійшло, бо, коротше, якось неправильно щось колесо повернули, чи що, коротше, і воно через то спустило. Слава Богу, там в багажнику було запасне колесо. Поміняли. Думаю, добре, що хоч було колесо, бо я вже, чесно, я вже думала, що робити, куди нам йти. Бо це капець, звісно. Бо, рахуйте, 8 годин ще назад їхати. Ну, коротше, треш. Повний треш. Ну і, коротше, зробили те колесо, пішли, ще годинку посиділи і вже мене прийняли, зробили мені все за 5 хвилин. Вони так, знаєте, там три мужика сиділо, один робить фотки, другий ксерить, третій записує. Собі так помаленьку, нікуди не спішать, сміються там, регочуть, говорять. Ну, коротше, пофіг. А люди собі сидять і чекають, то все. Далі поїхали ми вже за мамою до Банської Бистриці. Коротше, теж з навігатором були проколи, звісно, з тим Google навігатором. Ми вже потім скачали кращий навігатор.
То вже було все добре. То поворот туди, то не туди повернув, то кружляли, коротше, кругами об'їжджали, бо той навігатор не туди казав дорогу, або казав в самий останній момент, коли вже повернули, і виявилося, що не туди. Теж було багато приколів з тим навігатором. І цей, забрали ми маму. Мама купила якихось сосисок, помідорків. Ви, може, бачили в минулому влозі. Ми поїли, їдемо трошки, може, хвилин 10 чи 15 проїхали, може й більше, може й 20. Мама каже, мені зле, шукайте десь заправку, бо зле. Щось ті сосиски не прийнялися. Коротше, ми знайшли заправку. Мама цей пішла в туалет, коротше, там рвала, щось їй ті сосиски не зайшли, коротше, одним словом. Нам вже додому залишалося недовго. А, ну та, з Банської Бистриці десь так 3 годинки, приблизно 3-4 їзди до нашого місця. Коротше, дорога була весела, я ще й з насмарком, хвора. Я не знаю, чи в мене є температура, мені так зле. Я вже закапала носа, коротше, мені мама дала мандаринку, я чищу ту мандаринку, а я чую, а чого нема запаху? Бо коли мандаринку чистиш, то все, зразу такий різкий запах, не можна навіть дихати. Дивіться, що виробляє засранка. А я не чую, просто не чую запаху. Зараз вже трошки почала відчувати, а тоді взагалі ноль на масу. Думаю, ну ще того не хватало, все, у мене вже корона. Вже чим більше ми їдемо, то тим мені гірше, тим мені зле стає, я вже, ну, не можу собі ради дати, бо то було важко, дуже важко. Рахуйте, 16 годин, в одну сторону 8 годин їхати, і так само назад. От такі в нас вийшли приключення по дорозі до пластикової картки одіденця. От весело, не те слово. Це лапка. Коротше, то був один з моїх найгірших днів, одна з найгірших поїздок, яка тільки може бути. Але те, що мене вражало, це природа. В Словаччині неймовірна природа. Я просто любуюся тими горами, вони такі класні. Замків теж багато. Ми навіть бачили пару замків, які були на горі. Прям, одним словом, треш повний. Але те, що мені сподобалось, це, звісно, природа. Вона неймовірна просто. Я не знаю, буду всім завжди казати, що в Словаччині неймовірно, просто неймовірно. Ну от така історія вийшла. Печальна. Але зробили карточки, і це вже добре.
Я надіюсь, це того варто, тих всіх мук, які ми перейшли. Ще цей. Ще як ми виїхали тільки з Голіча, перебігла чорна кицька дорогу. Тато каже, все, все, будуть якісь пригоди. Щось у нас так кажуть, якщо кицька перебігла чорна дорогу, значить буде нещастя якесь. Я в то не вірю. Я, ну, не вірю просто в то. Але те, що з нами сталося в той день, <laughs> це підтверджує. Ну, коротше, я себе завжди намагаюся накрутити, коли чорна кицька дорогу перебігає, що все буде добре. І, до речі, це працює.
Що?
Нарешті вона за призначенням використовує це, а не гризе мені ліжко. Нарешті. Ліжко силку. Та-та, Емі, бався, то і для того воно є. Боже, яка я рада, що я то не дурно купила.